Так співпало, що ювілей оркестру та керівника заслуженого працівника культури України Віталія Шаповаленко відзначаємо в один рік. Сьогодні ювіляра приїхав привітати друг дитинства Віталій Москаленко. Зустрічайте! И я приветствую Виталия и весь его коллектив с 20-летием. Это большая дата для оркестра. Вот. И в качестве подарка я предлагаю послушать свою песню о Голой пристани. Вообще-то эта песня застольная и поется после трех чарок. Ну, будьмо. Ось як було в моїй долі, був щасливий, а то й ні, жив на волі, був в неволі та завжди співав пісні, незабутня гола пристань, келих вип'ю я до дна, хай душа моя співає, хай дзвенить мов та струна, хай душа моя співає. хай дзвенить, Як задаю, пригадаю усіх хлопців та дівчат, як любили, як гуляли, як сам чорт мені був брат, незабутня гола пристань, Келих вип'ю я до дна, хай душа моя співає, хай дзвенить, мов та струна, хай душа моя співає, хай дзвенить, мов та струна. Зими були весни, осінь літо теж були, і у мене, і у тебе є дочки і сини, не забудь нього ла пристаньке, лих вип'ю я до дна, хай душа моя співає, хай дзвонить, мов та струна, хай душа моя співає, хай дзвонить, мов та струна. Що то було з нами люди, що ще буде од дива, все буває, все минає, гола пристань, гей жива, не забудьня гола пристань, келих вип'ю я до дна! хай душа моя співає, хай дзвонить, мов та струна, хай душа моя співає, хай дзвонить, мов та струна. Гола пристань, гей жива! Гола пристань, гей жива! Гола пристань, гей жива!